Карвінг. Топ-2 помилки, топ-2 речі, які ми, дивлячись на відео, навчальні чи просто катання спортсменів або інших лижників, розуміємо не так, як вони відбуваються. Поїхали! З вами гірськолижний інструктор Валерій. Всім привіт! Це лижі. Кайфані. Дуже часто ми чуємо, що корпус має дивитися в напрямку нового повороту. Але що зачасту роблять люди? Ми робимо ротацію корпусом, тобто люди їдуть і в карвінговому повороті або навіть в звичайному повороті на паралельних лижах повертають свій корпус у поворот, тоді, коли цього абсолютно не потрібно робити. За рахунок цього повороту корпусу в поворот ми зміщуємось більше на вагу, і наші п'ятки по осі починають проковзувати трішки, а не їдуть уже на кантах далі. Один простий спосіб, як це можна виправити. Насправді працювати потрібно багато і багато чого зрозуміти. Коротко. Оберіть собі, до прикладу, певну точку в кінці схилу. Обрали собі певну точку, це буде ваша ціль. Тепер ваше завдання їхати і свій корпус постійно тримати в напрямку на цю ціль. Залишити його завжди дивитись на вашу ціль. А лижам дозволити під вами постійно проїжджати з однієї сторони в іншу сторону. Друга помилка. Ми постійно бачимо лижників, які майже в лежачому положенні їдуть в карвінгові повороти. І від цього ми, коли їдемо, починаємо робити ось такий от рух, як солдатик, падати в поворот, нахилятися плечима туди. А тепер станьте без лиж просто на одному місці і спробуйте зробити ось так, як я. Нахилитися плечима на горку. Одразу скажіть мені, де вага вашого тіла, на якій нозі ви стоїте. Одразу кажу вам відповідь. Ви стоїте на внутрішній лижі, на верхній лижі. Через те ваша зовнішня лижа буде від вас тікати, від'їжджати від вас. Ноги будуть роз'їжджатися широко, ну і дуже багато інших негативних моментів. Один зі способів, як це можна виправити. Починаючи поворот, одразу починайте своє зовнішнє плече трішки опускати на зовнішню лижу. Ви одразу відчуєте, як вага вашого тіла, як тиск у вас буде зберігатись на зовнішній лижі. І це витягне, підійме ваше внутрішнє плече. Тобто ви не будете завалюватись плечима у поворот.
У цьому проїзді я спеціально заакцентувався на тому, що максимально намагаюся опустити зовнішнє плече. Я його прямо тягну до своєї зовнішньої лижі. Саме такий рух я рекомендував би поробити і вам, для того, щоб ваші плечі не завалювались всередину повороту, а завалювались більше в назовні. Хоча рух плеча в назовні — це також є недобре. Але, нагадую, ми виправляємо ваш заклон, нахил всередину повороту, який вам не потрібен. Дякую за перегляд. Переглядайте наші найближчі кемпи, приєднуйтесь до них. Пишіть коментарі, як давно ви катаєтесь на лижах.